Доброго ранку, мої любі! Сьогодні будемо готувати надзвичайно поживний та смачний хумус з горошку зеленого та авокадо. Традиційно хумус готують із відвареного нуту, який товчуть вручну або ж перемелюють блендером із додаванням оливкової олії, соку лимону та сезамової пасти тахіні. Також додають приправи – сіль, часник, цибуля, петрушка, а також мелений кумін. Та відому пасту можна приготувати з зеленого горошку замість нуту. Це додасть страві незвичайний смак, а також приємний зелений колір. Я беру ручний блендер, висипаю сюди горошок. Ви можете брати блендер той, який вам найзручніший. Я взяла одну банку зеленого горошку консервованого, також авокадо, стигле, одне, одну столову ложку зерняток наших і 4 зубчики чеснику. Ну і, звісно ж, потрібен нам сік з лимону, тому я його видавлюю. Я думаю, цього буде достатньо. Сіль морська, не дуже багато. Ну і, звісно ж, оливкова олія. Десь приблизно 1-2 столові ложки. І лишилося це все подрібнити. Нарешті хумус уже готовий до вживання. Лишилося тільки подати. Я його висипаю в ось таку тарілочку. Як бачите, виходить його досить багато. Найкраще отакий хумус подавати з грінками, хлібцями, пітою або ж кукурудзяними чіпсами. Я впевнена, що він вам надзвичайно сподобається, тому обов'язково приготуйте, ну і, звісно ж, отримуйте задоволення від куштування. Друзі, як бачите, корисна їжа може бути дуже смачною, легкою в приготуванні і виглядати досить гарно і яскраво. Я ж бажаю вам творчих успіхів, наснаги, ну і, звісно ж, вдалого дня. До зустрічі!